Дай Боже, доброго вечора. Ой, хочу пожалітись вам. Дуже хочу. Не буду я їсти ковбаски домашньої. Не буду я їсти холодцю вже. Я знаю, мої друзі вже й мені кажуть, що в мій вік, в мій вік, коли вага в півтора рази переступила більше за вік, можна й обійтися і без жирного, і без м'яса. Можна перейти на вегетаріанство, на зеленину. Ну, але ж хочеться. І от думаєте, в чому причина? Причина в тому, що от часник не вродив. Поки я його натереблю до ковбаси чи до холодцю, то я перехочу. Подивіться, яка дрібнота. І я що думаєте, що, хто ж тут винен, га? Я вже сказала, знаю, що кріп оцей <laughs> гарний такий кропик. Він сушить землю. Висмоктує все, що в ній є, і корисне, і, і вологу. Напевно, він винен, що так вийшло. Ну що ж, нарвала кропу вон багато. Винесу на вишку, висушу. Та буду варити укропну водичку. Не буду м'яса їсти, то воду буду пити, щоб в животі не бурчало. Ось така то ситуація. Може, й теж на користь буде. Все, бувайте.